З віком координація та баланс тіла знижаються. Це пов'язано з віковими змінами в мозку та вестибулярній системі. Координація руху та баланс тіла – це різні поняття. Координація руху – це здатність керувати рухами тіла та узгоджувати їх між собою. За координацію відповідає мозжечок. До координації відносяться динамічні вправи, такі як біг, стрибки, гра в м'яч, віджимання. Баланс – це здатність зберігати рівновагу тіла. За рівновагу відповідає вестибулярний апарат. Баланс – це більше про статичні вправи, або такі як ковзани, їзда на велосипеді, сегвей. Будь-які фізичні вправи прокачують вміння керувати своїм тілом. Щоб прокачати баланс, треба вибрати ціль і, не відводя погляду, йти до своєї мети. Захитало – зупинись. Вирівнялась та йди далі за своїм поглядом до обраної цілі.